другого квітня чотирирічний хлопчик разом з мамою та молодшою сестричкою поверталися із садочка. Ось на цьому майданчику на бульварі Хмельницького у Рівному діти захотіли погратись. У той час до гурту підійшов чоловік із собакою, без повідка і намордника. Мами просили забрати пса, але власник відповів, що тварина лише грається. В якийсь момент гра стала жорстокою.
Він сказав, що собака ще е, мала і вона хоче гратися, що вона не кусається. Перехожий, ну, поблизу був мужчина, вискочив і малого відтягнув. То виходить, що власник собі відтягав, о, але він не міг його відтягнути, то ну, намагався відтягнути, то цей мужчина його підняв доверху і вирвав від зубів собаки. Але цей собака ще теж так, ну, після того тако під, ну, підпригував, щоб ну, ще взяти то.
Коли дитину вирвали із пащі тварини, її власник просто пішов геть. Його особу вже встановили правоохоронці. Нині вони чекають офіційної експертизи медиків, аби вирішити міру покарання. Адже за такі дії чоловіка можуть притягнути як до адміністративної відповідальності, так і до кримінальної.
На протязі дня-двох ми будемо розуміти, до якої відповідальності притягувати хазяїна даної собаки. Тобто відповідальність він понесе однозначно, тільки залежить буде від характеру травми дитини і висновків лікарів, чи це буде адміністративна відповідальність, чи кримінальна.
Лікарі одразу ж прооперували хлопчика під загальним наркозом. Сім днів дитині робитимуть ін'єкції препаратів із антибіотиками. Після цього маму з хлопчиком відпустять додому, де вони продовжать лікування.
Рани промиті, дреновані, накладено навідні шви. На сьогоднішній день дитина почуває себе задовільно, але проводиться стаціонарне лікування, дитина отримує антибіотикотерапію, враховуючи те, що рани інфіковані і, скажімо так, рани досить масивні, значних розмірів, близько десяти сантиметрів, що рана на гомілці, що рана на стегні, тому дитина потребує перебування в умовах стаціонару.
Власник собаки сьогодні відвідав Максимчика, попросив вибачення. Коштами допомогти, каже мама потерпілого, поки не може, але провину визнає. Приніс паспорт про щеплення собаки. Далі справа за поліцією. Людмила Слободенюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.